Сань, обертайся.
Я не хочу.
Розказуй. Розказуй, що ти наробив з цим Лексусом.
Мені нема що розказати.
А чо?
Вас обох.
<laughs> За що?
Все.
Подивись, яка нормальна машина.
Подивись на цю каліку.
Нормальна машина!
Вона облізла, як пес блохастий, блядь.
Ви не повірите, що ж ми знайшли під цією плівкою. Автівка з дві тисячі шістнадцятого року в плівці, братва. дев'ять років в плівці. Розпаковка по перекупськи. Ось таким купили ми Lexus E S триста п'ятдесят. Він дві тисячі восьмого року, три і п'ять бензин, і власник його затягнув в плівку у дві тисячі далекому шістнадцятому році. Плівка за цей час просто стала в жахливому стані. Ми його купили, думали, що гарненько зразу заробимо, як завжди, братва. І сталося те, що сталося. За неї навіть ніхто не написав, через те, що плівка просто в жахливому стані. І що ми вирішили? Ми вирішили знімати плівку. Сьогодні ви побачите, що ж під плівкою, чи там амба, чи там гарна автівка. Ну, як правило показує, плівка зніметься з лаком. Але ми надіємося на себе і на того, що зверху, що він нам допоможе гарненько це все зробити, щоб плівка просто зійде легесенько. Ми взяли фени, ми взяли розчинники і будемо знімати цю плівку. Як ви вже бачили, ми купили цього Lexus. Сьогодні дуже гарна погода. Сьогодні у нас яке двадцять шосте жовтня. Гарна погода, у нас сонечко світить, і ми будемо сьогодні розклеювати цього Lexus. Зараз їдемо з Санєю на гараж, будемо брати фени, будемо брати ящик роз-, розчинника, будемо знімати цю плівку, побачимо, що з неї вийде, не знаємо, братва. Чи буде гарно, чи буде не гарно, але сто відсотків буде краще, чим в цій, е, такій вигорівшій старій плівці. Що під плівкою, ніхто не знає. Як воно буде зніматися, ніхто не знає. І ми саме більше страх в тому, що воно може знятися разом, разом з лаком і прийдеться перефарбовувати всю тачку. Якщо прийдеться перефарбовувати всю тачку, це однозначно мінус. Ну і зараз, в принципі, за нього в цій плівці ніхто шість з половиною, братва, не дає. Саньочек, скажи, як ти думаєш, нормально зніметься ця плівка чи так собі піде?
Зніметься нормально, да. Без роботи я не лишусь.
<laughs> Ну це ж хорошо.
Зніметься разом з, з лаком і з краскою зніметься.
Ну чо ти, чо ти так зразу? Я, я думаю, що піде, пацани, хорошо. Може, трошки треба буде попрацювати. Ну, Санькові в будь-якому випадку треба, треба буде попрацювати.
По-любому, да. Санькові в будь-якому випадку.
Ну нічого, від роботи, як то кажуть, е, як правильно, коні дохнуть, чи як, да?
Ні, не, не, не коні дохнуть, а життя це рух.
<laughs> Життя це рух, має бути все, все, все в русі, братва. Отакі бувають і ситуації у перекупів. Думали, що тачка відстрелить, ну не відстрелила, як то кажуть. Тепер прийдеться трошки, трошки поупражнятися, трошки позаніматися.
Добрий ранок.
Чуєте, коні? А ну дихніть ну до мене.
Чуємо. Іди, дихнемо. <laughs>
А що таке?
Ну що ж, день водителя було що?
А, ні, ти що?
А ні, ми не п'ємо.
<laughs> Каже, дихніть. Ну, чудік, да? <laughs>
Ми не вживаємо. Нам би пленочку розклеїти. О, ото діло, бля. Розклеїв пленочку, якась двіжуха, а що то випив, потім голова болить.
Ну, саме головне, що ми, пацани, не скучні перекуп. Ми любимо такі гарненькі проектики. Хоча хто знав, ми думали, що ця тачка відстрелить, адже цін таких нема. Зараз на ринку України перша ціна такого Lexus е, там сім двісті чи сім чотириста. Ми цього віддавали за шість з половиною, ніхто його не забирав. Ну, тепер трошки поупражняємося, нічого, не без того. Ми, хлопці, роботящі, роботи не боїмося. Особливо Саньок, він дуже любить щось попрацювати.
Дуже люблю руками робити все, да. Люблю пленки клеїти, красити, да. Зазори виставляти, саме більше люблю.
Саня, доставай свій інвентар. А це наш гаражик, братва. Тут Саньок проводить більшу частину свого часу, <laughs> свого дорогоцінного часу. Капот від Мегана, може кому треба підрихтовку, ще в нас є в наявності.
Там дуже нарихтуєш їх.
Одна фара в продажі. Якщо ви бачили відео з Меганом, хто бачив, той бачив, хто не бачив, той...
Ще туман.
Ще туманки, до речі, є. Так, Сань, показуй, що нам треба.
Що треба, треба замовитися.
Розчинника щось тебе маловато.
Треба ще якісь травки.
Тряпки, фен тебе один чи два?
Фен, фен є два штуки.
О, два це хорошо. Болгарку нам не треба, може треба відрізати кусок крила.
А почухати? Один тут, а один в другому гаражі.
Зараз, пацани, ми зберемо це все і будемо розклеювати ось цю автівку. Все, ми вже взяли весь інвентар, їдемо на майданчик, будемо там розклеювати, бо все-таки люди ходять і треба комусь бути на майданчику сто відсотків. Гарна погодка сьогодні, подивіться, яке сонячне небо. Саньок, ну хоч погода нас не підвела, правда?
Ну, погода, да.
Хоч, хоч на голову не лиє, хоч на голову не капає.
Погода класна.
Такою погодою можна і розклеїти машинку, я рахую. Давайте ж покажемо, в якому стані просто плівка. Подивись, тут царапини, тут все абсолютно вигоріло, тут облущилось, тут кусками біля ручок взагалі все в жахливому стані. Ми вже ось попробували легесенько надерти, подивіться, колір у неї сірий, відходить плівка принаймні на ці дверки легенько. Але є, є на ньому фарбовані елементи, там декілька фарбованих деталей. Я думаю, з тих деталей вона зійде не дуже хорошо, але буде сто відсотків краще, і в цьому кольорі ми його не змогли продати. Я думаю, в сірому, в його рідному кольорі він буде набагато краще. Так що дивимось. Саня, відкривай той багажник, Льоха вже готує мусорні пакети. Зараз будемо настраювати роботу. Витягуй. Страшно це все. Сань, що ти скажеш? Ти боїшся?
Ой, да, боюся, я переживаю.
Не переживай, Льоха он на позитиві, нічого не переживай.
Та Льоха на позитиві, да, да. Льоха на позитиві, а Саня покрасив.
<laughs>
<laughs> Зато Льоха позитивний.
Саня, ти десять років красив, що ти жалуєшся?
Ну, хтось має бути позитивний.
Ну да, у нас Льоха на позитиві, Саня теж, мені кажеться, на позитиві.
Ну все, позитив вон. Все, а я...
Це так, він притворяється, притворяється.
Да, да, да.
Зараз будемо дивитися, братва, як воно піде, не знаю.
Да, да, да.
Але якось не буде. Льох, ти що скажеш?
Класно воно буде. Треба пробувати. Не могли так продати, то будемо пробувати щось нове.
Треба пробувати. Ну, я думаю, буде сто відсотків.
А якщо що, Саньок покрасить.
<laughs> Я думаю, сто відсотків буде краще, ніж було, правда, Сань? Ти покрасиш, якщо що?
Я думаю, ну а куди я діну?
Ти з нас дорого не візьмеш?
<laughs>
Скільки деталь тебе зараз коштує?
А я ж не крашу, я не знаю.
О, пішла жара. Льоха вже прогріває.
Не перегрівай, порветься.
Ну тут, в принципі, злазить як, як з молодого.
Треба край злазити.
І вона реально з дві тисячі шістнадцятого року в плівці, але злазить, в принципі, на, на дверці непогано.
А то да, да, да.
І ця дверка, якщо не помиляюсь, фарбована. Сань, ця, двер-, ця дверка фарбована.
Я фарбована.
Вроді би да, це фарбовано. Його треба так нагрівати, щоб не перегріти, бо воно починає рватися. І оце витримати це якраз, що вона і знімається, і не рветься. Ми коли знімали.
О. Залишається, правда, клей.
Це вже треба підігрівати,
Саньок, а ну підігрій давай.
щоб вона сильно не це.
Візьми фен, підігрій, зараз ми зробимо, буде гарно.
А ну тікай. Розсівся.
Дід, дід Вуркун. Дід Вуркун.
Да, да.
Саня майстер свого діла, він шарив, шарить в этой темі. Головне, щоб воно було знизу покрашено.
Якесь воно матове там.
Бо його шкурили. Бач, його шкурили.
А, його точно, його пленку шкурили і пленку клеїли, поняв? Це і, це і все полірувати треба.
Ну не...
Ну дай Бог, щоб не красти.
Ну нічого. Саньок, тобі ще часок роботи. За скільки ти тачку споліруєш?
Ну, в залежності яка. Можна за пару годин, а можна за два дня.
Льоха, щось він мені, кажеться, трусить, ні?
<laughs> Розводить. На.
Розводить. Він полірує у нас швидко.
Я теж десь років покрасив.
Ну не чорний колір. Чорний колір.
Ні, чорний ні, чорний це не моє.
Чорний колір, Саньок, лишає такі зайці, що вони аж коні в яблуках аж очі забивають.
Коні в яблука.
То треба нагрівати, цикав нагрівати, натирати потім е- жидким стеклом.
Да, тільки то жидке стекло потім Саньок змивається і ти.
То не мити його, воно стікає.
Льоха вже ззаді починає дерти. Ладно, піду я теж їм допомагати. Так, і що я вам скажу, пацани, іде воно, в принципі, непогано. Не так страшно, як казалося, але це тільки, тільки почало, да, залишається трошки, залишається трошки клей, це все відмиється і буде взагалі, взагалі як нове. Саня он вже розпакував пів дверочки, Льоша розпакував пів крила. Працюємо. Ось так уже виглядає. Льох, що тут? Щось страшне є?
Тут е, є, гру- бач, ґрунтоване.
А, блін.
Гру- Кришка ґрунтована. І от, бач.
Кришка підґрунтована. Ну, я надію, що тут і тут тільки, а це, це ціленьке. Може був якийсь рижик, може був якийсь рижик.
Там перевірено.
Крило, в принципі, знялося нормально, але тут по арці теж є, було питання. Не знаю, будемо фарбувати теж підґрунтовано. Може, якийсь рижик був. Сань, тебе що тут?
Я не можу поняти, що це таке. Чи це перетіра, чи це просто мокро.
Ну, я вам скажу, що без плівки він вже виглядає, оце крилишко, в принципі, досить непогано. Краще, ніж плівці, це сто, це сто відсотків. Так, братва, все ми розігріваємо таким феном строїтельним, щоб пленка трошечки була м'якша. Іде, чесно кажучи, так собі, трошки ми розстроїлись, там треба підфарбувати, тут треба підфарбувати. І саме головне, ми забули вам розказати, за скільки часу ми це можемо зробити. Зараз одинадцята вісімнадцять, на годиннику ми розклеїли тільки одне крило, одну дверочку і кусочок, і кусочок стойки. Покажемо вам, за скільки реально можна розклеїти повністю отакий Lexus. Побачите, як може кому потрібно буде, то, то хоч будете знати, скільки то часу займе.
Do it, do it. You could never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it.
Читал «Алхимик» книгу?
Ні.
Не? Так чуваку, он пас овец, понял? Ему приснился сон, что где-то там на краю света в Египте э, сокровище э, спрятано.
Ага.
И он, короче, молодой пацан. И он, короче, по всемирное путешествие, давай, там у него там всякие переплетения жизненных историй. И он приход- приезжает в Египет, там какой-то красивый вид, и тут он понимает, что этот клад был э, спрятан под тем камнем, где он спал, понял? И он через полмира пропутешествовал, вернулся назад, обратно, и там нашел этот клад.
Ага.
И так же самое я пошел там поискал, там поискал, пришел, а он, <laughs> он тут, этот клад.
Архан, розкажи ще якусь цю
Цікаво.
притчу про волків розкажи.
Про волков, да про волков, я думаю, все уже знают притчу.
Ну, то люди не знають.
Люди не знают. Ну, я хотел А це вже інша історія.
Ти що, Каневський?
<laughs> Це вже зовсім інша справа, да? Архан Канєвський.
Сказочку, ну.
Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me. You can never find somebody do it like me. Do, do, do it like me. You can never, you can never do, do, do it like me. That you'll never ever find somebody do it like me.
Сань, обертайся.
Я не хочу.
Розказуй.
А мені,
Розказуй, що ти наробив з цим Лексусом.
мені нема що розказати.
А чо?
Вас обох.
<laughs> За що?
Все.
Подивись, яка нормальна машина.
Подивись на цю каліку.
Нормальна машина!
Вона облізла, як пес блохастий, блядь. Тут повний викрас.
Як Фредді?
Ну, ну дуйнеш чуть-чуть, то що?
Тут повний викрас.
Ну нічого страшного, ти ж десять років, ти ж десять років по красі, Сань.
Ну, понятне діло, нічого. Це ж, це ж тако раз, як достав і все.
<laughs>
І вона завтра нова вже.
Ну, не, не завтра, я тобі не кажу швидко її зробити за завтра. До кінця тижня, сьогодні що?
Понеділок? Ні, чи вівторок?
Понеділок? Вівторок?
Понеділок.
Ні. А, да, понеділок.
Понеділок сьогодні тяжкий день.
Та я вчора на рибалці був.
В п'ятницю, в п'ятницю машина має виїхати. Весь, все чітко тут, нема біди, не розстрайся.
Do it like me.
Яку ми маємо ситуацію на зараз, братва? Дві години, дві з половиною години праці. Ми здерли ту сторону, ми здерли пів бампера, ми здерли кришку, ми здерли одне крило. Це крило майже готово. Зараз буду знімати стопи, щоб їх гарненько далі поздирати. Що я вам скажу? Тут пахне повним перекрасом. Не то, що пахне, тут смердить повним перекрасом. Ну, така ситуація, дев'ять років тачка в плівці, братва, шістнадцятого року, бо казав там шістнадцять років, ні, дев'ять років, шістнадцятого року вона в плівці. Е, ви собі прийміть до уваги, що тачка дуже довго в плівці, її краще пропустити або, або брати, або взагалі не знімати цю плівку. У нас плівка була просто в жахливому стані, того ми вирішили це зробити. Ну нічого страшного, нам, як то кажуть, фартануло, братва, фартануло, що в нас Саня покращик.
Він покрасить, за роботу ми не будемо, ми не будемо враховувати роботу, просто порахуємо матеріали. Я думаю, тиждень часу йому тут сто відсотків треба буде на підготовку на це все. Але нічого, не біда, не розстраюємося, братва, не завжди все йде по маслу, не завжди все йде рівненько. Тобто не бійтеся, ризикуйте, я думаю, все одно з цього Lexus вийде гарна автівка. То, що буде весь крашений, та й Бог з ним, братва. Вони всі йдуть, всі крашені. Тобто Camry сорок, Camry тридцять, всі такі, всі такі автівки йдуть, всі фарбовані. Тобто це, це нас не лякає. В принципі, покраска, ви бачите, що тут біди нема, вона не була перевернута, вона не була в Д Т П, нічого критичного не було, да, заклеїли, да, лак позлазив, да, там є моменти якісь. Ну нічого, це все поустраняється, буде стан просто новий. Працюємо далі. Я вже показував, я вже показував, що там, і що, не покрасиш?
Воно все покраситься, але.
Ну, все зробиться, все покраситься, біди нема, правда? А для людей, що буде хороша машина ж?
Ну, то от іменно, що для людей зробимо.
Ну.
Ну і таке в нас буває, то що зробиш? Не завжди в плюс.
Зробиться для людей, ти все.
Що для людей, тільки для людей. Зайду в магазин, скажу, дайте ковбаски мені, але, але все для людей.
Саньок! Саньок, не жалуйся, тюганчика продали, що гроші принесуть, зарплату собі.
Тільки що поки ми шкурили оцю всю двіжуху, поки вицейкували, продали тігуани.
Знімали.
Продали тігуани і купили і продали.
Купили і продали.
Ви бачили цей тігуан, що ми підкурювали, ми вже його успішно, успішно продали.
Це ж хороші хоч новості якісь на сьогоднішній день.
Ну, то ж це хорошо. А з Lexus погана новость, по кришці погана новость.
По кришці погана новость. Тут по всій машині погана новость.
По бамперах погана новость, ну таке. Це як обернись трохи, щоб люди тебе бачили нормально.
Я навіть не хочу.
А чо? Бо ти образився?
Я дуже ображений.
<laughs> А чо ти образився?
Бо я казав, що там під пленкою недобре.
Ти казав, що під пленкою тут все нове.
Я сказав, що там йому, йому срака під пленкою, бо вона давно клеєна.
Все, все нове, Дімон, ну?
Дай мені, куди ти забрав? Бо вона навіть, учитуючи то, що скільки років назад клеєна, навіть там от, якщо деталь була ідеальна, воно відриває все одно лак і краску, бо воно в'їдається, ця пленка.
Ну нічого. Ну я, чесно кажучи, думав, що воно злізе просто, просто ідеально.
А я знав на дев'яносто дев'ять і дев'ять, що воно злізе, тільки не ідеально.
Це ми тупанули реально.
Нічого, дасть Бог, возьмете ще одну пленці, то тоді для тіктока ще зніму.
<laughs> Що, це все?
Ну, у мене ще. А, ще почекай, ще одна наклейка.
Пороги ще.
Ні, пороги знімеш.
Порою треба знімати. Їх треба знімати тоді цейкати.
Ну що ще з раком власне, в нього коліна.
Я зараз зніму вам пороги.
У мене. Чи я жирний, я жирний.
В тебе що, геморой? Зараз я вам пороги зніму, дві минути.
У мене вже ногті заточилися, що воно навіть не знімається десь.
Не будеш в носі глубатися. Зняти вам пороги?
Не треба нам знімати порою, на.
А, а на що? А що? Олексій начав, давай, заканчуй порог свій. Зеркало то облуплене лишив.
Зеркало зняти треба.
Зняти треба? Я зараз зніму тобі.
Знімай.
Знімай. Знімай, розбирай його повністю і все роби.
В смислі розбирай? Я,
Ну прямому там всередині під самим зеркалом там теж заклеєно пленкою.
я то не годен знімати.
Ну а як його розклеїти? Бачиш? Там все в пленці.
Буде голубе дзеркало.
<laughs> З капота і з бампером.
<laughs> Ну, чуть-чуть треба покрасити, ну то що, зараз покажемо.
<laughs> Відро краски. Як, як то кажуть, облити лаком його, да?
Бляха-муха.
Лаком облий його.
Отака ситуація. Тут воно все повністю позлазило.
Його тут тільки знаєш, що можна облити?
Чим?
Сльозами.
Або соляркою.
От, ні, соляркою його тільки сльозами можна облити. Тут же нічого йому не поможе.
Соляркою і підпалити. Літра бензину, каністра солярки.
Це від того, що я відійшов, то я до того і вертаюся, так?
Подивіться. А так воно все виглядає.
Це якщо чужими руками
Це все пооблазив абсолютно лак. Зараз я достану телефон.
Лак, то лак з краску відвалився. Лак, каже, пооблазив. Там нога зачіпиться за це, во. Тако зашпортаєшся.
Какой это будет?
<clears throat> Саш, Саня, розкажи, що тут і як тут.
Що, що? Я, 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 тут, тут, тут срака. Якщо одним словом.
Повна.
Да, така отако. Тут, поняв, тунель. Тут просто, ну.
Тунеліще. Ну це, це таке, я розумію, що це шпакльовка.
Ну це ти коли дер граблями своїми, то це ти здер е, лак, краску, ґрунт і достав аж шпакльовку.
Ага.
Поняв? Фен мені спали. О, вже один мінус, мінус фен.
Фен, кстати, да, мінус фен.
А, в нього термозащита спрацювала.
Заробив!
Термозащита, виключай.
Заробив!
Давай! В нього термозащита спрацювала. Бо ти його перегрів.
Капот, капот покрашений. Бампер теж покрашений.
Все, тільки такий цвіт підібрав синенький, да?
Да?
І задув.
Кстати,
Угу.
який тобі лучше буде красити? В серебро чи буде краще красити в, в синій?
То нащо було пленку знімати?
Лучше пивко. Пивко з чіпсами лучше.
Пивко?
Да, з чіпсами.
Але так, в принципі, в принципі, була гарна машина. Пленка е, чорна тут, тут лишається на криші.
Навіть не дивись на нього.
На криші чорна пленочка, ну, ну гарно, буде, буде гарно.
Не дивись, навіть не дивись на нього.
Синок, давай обійдемо, покажемо по кругу. Того, що ми маємо? Плівку ми майже здерли, уже п'ятнадцята сорок вісім. Ми починали, якщо я не помиляюся, десь близько одинадцятої. Результатом реально трохи розстроїлись. Не то, що трохи, <laughs> не то, що трохи, реально розстроїлись.
Задоволення.
Тут повний перекрас без криші. Оце все поздиралося повністю разом з фарбою, разом з лаком. Капот у нас і бампер у нас в кольорі. Це не плівка, він пофарбований, це обов'язковий теж перекрас. По цій стороні теж треба, він весь лишаях, реально весь лишаях. Ми думали, що такого не буде. Першим дзвіночком ми, ну так, типу, підрозстроїлись, коли, е, коли зірвався оцей кусочок. Но потім, а потім той кусочок, той кусочок, той кусочок, а потім крилишко, і маємо таку ситуацію.
А потім ще цей кусочок, і цей, і цей. А потім дзеркальце.
Повний перекрас, але нічого, у нас Саня покращик, він все пофарбує, все зробить, буде нова автівка. Я думаю, все одно вийдемо. Плюс пальці реально печуть. Куча часу, куча роботи.
Ну, таке буває. Не завжди, братва, буває е, перекинути тачку через сотку по-бистрому, через п'ятнадцять хвилин. Буває, приходиться попрацювати руками. Перекупи це не так легко, як ви бачите, але ми не жалуємося, все одно з неї вийде, вийде з неї машина, з неї буде гарна автівка.
Я так розстроївся, що в мене ж руки трусяться, бачиш?
Ну нічого, в мене пальці печуть, пальці реально печуть.
Добре, що соски не печуть.
Соски то соски. Льоха, що ти скажеш, що ти там дереш?
І що, последні, одні з останніх молдингів, ще один вон валяється.
Втомився?
Та я б не сказав би, розстроєний цією машиною більше.
Розстроєний?
Угу. То що зробити?
Реально, трошки, трохи не то, трохи не то, трохи не то, на що ми, ми розчитували, але нічого, якось, якось воно, якось воно буде.
Не розстраюсь.
Це е, Саня, старий дід Воркутун, тільки, да?
Да.
А я казав зразу.
Що ти казав зразу?
Я казав зразу.
Ти казав, хлопці, здирайте пленку.
Я, я казав, не рухай її руками.
<laughs> Саньок, тебе що, жінка теж сьогодні вещи буде стирати?
Мене треба всього в тазі постійно.
Грязні, грязні, як чорти, реально.
Ти ж казав, що ти вчора вимився.
Ну так я вже все.
Зато ти на Лехусі. Зато ти на Лехусі.
You could never find somebody do it like me. I'ma turn it all the way up, cause it kamikaze. Go ahead and try, baby, you are gonna see that you'll never ever find somebody do it like me.
Саньок, Сань.
Що таке?
Do it like me.
Зараз ми запитаємо Саню, чи готовий він до покраски, бо все-таки це йому красити.
Да.
Саньок,
Готовий, звісно. Я так чекав цього моменту.
ти любиш фарбувати?
Балдю.
<laughs> Балдіш?
Да.
Буде гарна машина.
Угу. Машина то буде гарна.
Ну, понятно, що тобі треба трохи поупражнятися. Ну як трохи, добре поупражнятися.
Добре, що ти не сказав, що через тиждень буде автівочка готова.
Ну, я думаю, десь через півтори, плюс-мінус. Ну, може, дві аж максимум, бо тут реально є, є що, що тобі по, поробити. Якби ми хоча б з Льохою тобі це все допомагали фарбувати, але в нас вистачає завдань, в принципі, теж. Але нічого, якось воно буде. Ну, ти готов, Сань?
Да. Я, я такий задоволений.
Саме головне, що ти, ти в настроєнні.
Да.
<laughs> Пофарбуєш, я думаю, гарно, все буде добре.
<laughs> Да. Да.
Друга серія буде, Сань?
Буде і не, дру... і не тільки друга, друга, і третя, і четверта. Це багатосерійний серіал буде.
Це не Рено там. Один відосик і все готово. Тяп-ляп. Саньочок цвіт узяв і за скільки там? Три дні чи чотири, да? Там щось таке.
Да, да, чотири дні ми зробили, це Рено повністю геть продали за чотири дні.
Бо пощастило, да. Взяли в колір, виставили зазори, все. А тут то це буде, знаєш, як колись були ці Санта-Барбара там, чи, чи багаті теж плачуть. Да, це будуть багатосерійні серіали. Ну, я думаю, да. Може, індійський. Там ще будуть ці.
Ти будеш підтанцьовувати, ну ти знімеш людям, як ти будеш це все фарбувати, як ти це все будеш робити.
Звісно, я ж тільки тако прийшов, поставив телефон.
Тільки ти вже поняв, що треба знімати отак, а не отак.
Да, да. І буду оце от цілий день шкурити дверку і показувати, в яку сторону треба руку вести, поняв, в якої температури вода має бути. І тут в приміщенні яка температура має бути. Щоб, щоб все, да, нема біди, щоб все було.
Ну нема біди, правда, Саньок? Ну, оце краще ж е, робити отакі автівки, чим гнилі.
Ні, ну гнилі <laughs> ти, ти порівняв.
Чим гниляки. Чим виліплювати ті арки гниляки.
Гниляки то не варіант.
Ти піною коли задував пороги? Скажи, скажи чесно.
Да.
Задував?
Да, на Fiat Doblo. <laughs>
<laughs> Як ти думаєш, власник тебе прокляв?
Я її купив потім назад.
<laughs> Переробляв свою піну.
Він, ні, він рік поїздив, а потім я її купив назад.
Ну тут же ж, в принципі, піною нема що дути. Тачка реально не гнила.
Ні, вона не гнила. Тут ще тільки плюс, що вона не гнила.
Я думаю, все буде добре.
В неї корозії десь коло ручки я бачу там якогось. А, вон.
На одній дверці, да, біля ручки.
Ну, то це ручкою натерло. Це ж не цей, це,
Оце вся корозія, яка є по машині.
це ручка натерла, це все убереться, загрунтується.
А це хто мені натер, да?
Да, дві, дві гуски обійшов.
<laughs> Дві гуски?
<laughs> Кстати, з двох сторін натерто, за дві гуски.
Ну що, братва, ось така в нас вийшла перша серія. Продовження буде. Ми сьогодні розклеїли цього Lexus, руки грязні, ми як чорти, ми ще працюємо. Потратили ми сьогодні на це весь божий день. Далі буде заганятися в підготовочку, далі буде заганятися в покраску. Я думаю, вийде гарна автівка. Кому сподобалось відео, ставте пальці вгору. Кому не сподобалось відео, ставте пальці вгору. Обов'язково, братва, підписуйтесь. Кому сподобалось, буде друга і третя, скоріше всього, серія, бо я думаю, він у нас крові ще ця, ця тачка поп'є. Так, в загальному, в принципі, ми нашою роботою сьогодні задоволені. Зробили те, що хотіли, но побачили не те, що хотіли. Льох, пойдет машина?
Угу, да.
Пойдет. Ну, прийдеться попрацювати, прийдеться попрацювати, нічого страшного. Е, друга серія обов'язково буде. Слідкуйте, ставте колокольчик, наш, наші соцмережі внизу під відео. Можете переходити на Телеграм, на Інстаграм та на ТікТок, адже там в першу чергу ми виставляємо автівки і там можна викупити собі дуже гарний та солодкий варіант.